Унікальною називають транспортну розв'язку поблизу Житомира будівельники. Відсьогодні вона сполучатиме Київ з країнами Євросоюзу. Вже наступного року нею прибуватимуть футбольні вболівальники. За рівнем складності вона єдина в Україні і друга у Європі. Подібна трирівнева розв'язка є тільки в Хорватії. Понад три роки її зводили турецькі та українські будівельники. Тепер пишаються, бо збудували розв'язку у рекордно короткі строки. На рік випередили план. Але запевняють, спішка не позначилася на якості. Мінімум одинадцять років розв'язка не потребуватиме ремонту. Серед білого дня новоспечений автошлях освітлюється майже трьома сотнями ліхтарів. Голова Укравтодору пояснює, засвітили спеціально для президента.
Привести в порядок. Вимикається, включили, щоб показати, що це не просто бутафорія, воно працює. Вночі воно надзвичайно красиво, розв'язка ця при освітленні.
На відкриття дороги Янукович прилетів із Рівного. У Житомирі він перерізав стрічку і пообіцяв до кінця року відкрити півтори тисячі кілометрів доріг.
На наступний рік ми плануємо вийти на будівництво доріг в обсязі близько двох тисяч кілометрів і зберігати такі темпи на майбутнє.
З часу перебування на президентській посаді він вперше відвідав Житомир. Однак поспіхом, перерізавши стрічку, він менше ніж через п'ятнадцять хвилин сів у автомобіль і поїхав у аеропорт. Оксана Трокос, Роман Гринь, Перший Житомирський інформаційний портал.